Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рідину для ремонту скла. Це спеціальний розчин для ремонту тріщин та подряпин на вікнах автомобіля. Набір для ремонту лобового скла містить рідку формулу, розроблену для відновлення вікон шляхом ефективного заповнення та герметизації тріщин. Він дозволяє власникам автомобілів усунути незначні пошкодження без професійної допомоги. Це ефективне та економічне рішення для підтримки цілісності автомобільного скла. Пропонуємо до вашої уваги електричну повітродувку. Це потужний інструмент, призначений для ефективного видування листя, видалення пилу та прибирання снігу. Завдяки двигуну потужністю 2000 Вт вона забезпечує потужний потік повітря для швидкого прибирання. Завдяки шести режимам користувачі можуть регулювати швидкість повітря відповідно до поставленого завдання. Вона ідеально підходить для різноманітних прибирань на відкритому повітрі. Повітродувка стане ефективним помічником для догляду за вашою територією. Пропонуємо до вашої уваги рідину для ремонту скла. Це спеціальний розчин для ремонту тріщин та подряпин на вікнах автомобіля. Набір для ремонту лобового скла містить рідку формулу, розроблену для відновлення вікон шляхом ефективного заповнення та герметизації тріщин. Він дозволяє власникам автомобілів усунути незначні пошкодження без професійної допомоги. Це ефективне та економічне рішення для підтримки цілісності автомобільного скла. Пропонуємо до вашої уваги доводчики для дверей. Це чудове рішення для автоматичного закриття ящиків та дверей. Він забезпечує зручність та легкість встановлення без необхідності пробивання отворів. Цей автоматичний доводчик забезпечує плавний та контрольований рух дверей, запобігаючи випадковому хлопанню та підвищуючи безпеку. Підходить для різних моделей дверей та ящиків та додає нотку зручності у повсякденне життя. Оновіть свої двері за допомогою даних практичних доводчиків.
Пропонуємо до вашої уваги рідкий герметик. Це швидко висихаючий герметик, призначений для гідроізоляції. Він забезпечує надійне захисне покриття для лампових плат та електронних компонентів. Герметик ефективно ущільнює та захищає з'єднання від вологи та факторів навколишнього середовища. Він спрощує процес ізоляції, пропонуючи універсальне рішення для різноманітних ремонтних завдань. Удосконалюйте свої проєкти за допомогою цього надійного герметика.